Добігає кінця 2013-2014 навчальний рік, але для випускників настає сама відповідальна пора. Адже уже з завтрашнього дня у всіх школах області і всієї України розпочинається державна підсумкова атестація. Спочатку вона відкриють цьогорічний період іспитів наші учні четвертих класів. Вони складуть державну підсумкову атестацію з трьох предметів – української мови і читання і математики. Це будуть звичайні контрольні роботи, які вони напишуть у своїх класах. А ось уже на наступному тижні з 23 по 29 травня державну підсумкову атестацію складатимуть наші випускники, учні 11 класів. Їх у цьому році у нас 7735. Всі вони будуть складати державну підсумкову атестацію з тим, щоб вийти 30 травня на свій останній дзвінок. Отже, 30 травня у всіх школах, які навчаються за п'ятиденним робочим тижнем, пролунає останній дзвінок. 31 травня цей дзвінок пролунає для тих діток, які навчаються 6 робочих днів на тиждень. І вже 3 червня <clears throat> на території України розпочинається зовнішнє незалежне оцінювання для тих випускників та всіх, хто бажає у цьому навчальному році вступити до вищих навчальних закладів. В цьому році зовнішнє незалежне оцінювання проводиться з 11 предметів і розпочнеться воно, як я вже сказала, 3 червня тестуванням з іноземної мови. В нас в області для проходження зовнішнього незалежного оцінювання зареєструвалося понад 9 тисяч випускників. Випускників минулих років, учнів професійно-технічних навчальних закладів та учнів, студентів вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, які не мають загальної середньої освіти. 84 випускники цьогорічні. Для проведення зовнішнього незалежного оцінювання в області створено 27 пунктів тестування. Якщо говорити регіонально, вони розміщені таким чином, щоб було зручно добратися дитині з будь-якої віддаленої школи до цього пункту тестування. Це місто Черкаси, місто Сміла, Золотоноша, Канів, Умань і місто Шпола.